Поговоримо дещо про бізнес. Дехто вважає, що для досягнення результатів фінансового, бізнесового потрібно навчитися речам, до прикладу, фінансовий облік, делегувати. Делегувати при цьому розуміють саме написати якесь завдання чи озвучити іншій людині і дати його виконувати. Можливо, якось правильно існує механізм, і необхідно цей механізм знати та проконтролювати людину, щоб вона все це діло виконала. Можливо, знати, як пишуться ті чи інші документи, як там торгуватися, ну і так далі і тому подібне. Але це все зовнішнє. Це все не має ніякого значення, і ось я вам розкажу чому. Тому що ці всі моменти, їх можна змінити легко, як от одяг. Одяг можна змінити буквально за одну хвилину. Прийшли в магазин, витратили там якусь певну кількість грошей, і вам стиліст підібрав його. А от емоційно реагувати на ті чи інші речі. До прикладу, коли вас хейтять або даєте комусь завдання, і ваш працівник його не виконує. Або, до прикладу, навчитися прокидатися зранку і ставити собі завдання, які необхідно зробити в першу чергу, а які в другу. Привчити себе планувати, привчити себе недовго думати над тими чи іншими питаннями, а одразу приймати рішення і діяти. Або навпаки, якщо ви дієте, тобто щось робите, то вам було б добре також додаткову опцію отримати думати. Думаєте і працюєте, думаєте і працюєте, бо деякі люди ховаються в контекст тільки думати і розмишляти, нічого не роблять, а деякі, до прикладу, тільки роблять, але не думають. Ну, є такі є. Більше того, можливо, в ряді випадків необхідно взагалі відкинути цю парадигму про «думай і роби» і пожити в концепції «насолоджуйся», або просто сприймай світ безоціночно, або попроси про допомогу інших, або поспостерігай за іншими, або зроби так, щоб інші тобі допомогли. Маю на увазі не через попросити їх, а через те, що ви такий крутий чи така крута. Тобто я вам от накидав декілька варіантів, як може бути і ось оці такі налаштування вашої психіки когнітивні, в переважній більшості вони. От саме їх було б добре прокачати. Але вони, по секрету вам скажу, нам Всесвіт продає, грубо кажучи, з народження. Тобто це наперед встановлені опції. Як от в телефоні. В телефоні є якісь опції, які встановлені по умовчуванню, і потім ми можемо пам'ять, до прикладу, додати в телефон, додати ту чи іншу програму, якоюсь програмою не користуватись, бо вона не корисна або вже застаріла, або вона не для того контексту. Так і <clears throat> з людьми в контексті грошей. Тобто у нас є наперед якісь встановлені програми, які закладаються нашим середовищем, в якому ми зростаємо, зросли, зокрема в дитинстві, там батьками, ближнім оточенням, школою, мультфільми, фільми, книги, ну якщо їх ще хтось читає, ігри комп'ютерні, зокрема, врешті-решт, тепер уже соціальні мережі, новини, ну, соцмережі і так далі, тому подібне. Коротше кажучи, оця вся от катавасія створила нам певний такий фрейм, певну таку рамку, в якій ми <clears throat> зростаємо і в яких зріє наша психіка. Становлячись <clears throat> уже такою дорослою зрілою людиною, у нас є вже якісь такі базові налаштування, які притаманні тільки нам. Хоча насправді <clears throat> вони, як і персонажі фільмів, мають певні такі от типажі. Хтось як Супермен, хтось як Бетмен, хтось як Котигорошко, хтось як Спляча красуня, хтось як Сім гномів, ну і так далі, тому подібне. Тобто типаж є різний. І, як ви розумієте, певні типажі, певні характери типажів схильні більше до накопичення ресурсів. Ну, зокрема, якщо вже ми говоримо про характери, то це нарцисичний тип характеру. Він чому накопичує ресурси? Тому що, коли він показує своє багатство, то інші дарують йому свою увагу. І таким чином нарцис сприймає себе живим. Тобто йому подобається, коли він залучає увагу інших. Йому не подобається, коли хтось кращий за нього, і тому він мотивується цим. Не знаю, це добре чи не добре, але от таке от життя, воно призводить до накопичення набагато краще, ніж, до прикладу, в інфантильних типів характеру. Сюди ж ми відносимо і людей, які, зокрема, обсесивно-компульсивні, тобто я вже про них дещо згадував, це ті, які думають і роблять. У них все от під лінієчку, у них такий от режим, перше, друге, третє. Вони дуже гарно виконують повторювальні дії, зарядку майже ніколи не пропускають, процеси і процедури на їхніх підприємствах прописані і працюють як годинник. Тобто цих людей можна так от метафорично назвати машина, автомобіль, якийсь там механізм годинниковий. От вони працюють І досягають якихось результатів. Да, тут є певні недоліки, що у них, можливо, немає поняття міра, тобто вони роблять заради того, щоб щось робити, але це вже така інша складова, хоча про неї було б добре і згадати, але, можливо, в наступних відео згадаю, якщо вам цікаво, то вкажете мені, щоб я розповів про недоліки тих чи інших характерів, бо, можливо, ви будете одягати на себе певний тип характеру, тобто дещо нарцисичного такого або обсесивно-компульсивного, спробуйте на себе приміряти. Але ви повинні знати, до чого ж готуватися, тобто які мінуси носіння такого типу характеру, або які мінуси носіння таких емоцій і психологічних станів. І от ці два типи характеру, вони, ну, з моєї точки зору, за моїм спостереженням, вони найбільше накопичують ресурси, їм це подобається. І, як ви розумієте, вони і управляють переважно світом. Тому що ми бачимо нарцисів в телебаченні, в Інстаграм, Фейсбук. Взагалі там вони такі от основні персонажі. Певною мірою соціопатичні особи також управляють світом, але їм не завжди для цього потрібні ресурси. Тобто вони можуть використовувати емоції, силу, там, примус, хитрість, маніпуляції. Тобто не факт, що для досягнення цілей їм потрібні гроші, їм потрібно те, що за ці гроші можна отримати. Хоча, як ви розумієте, вони також у нас на перших шпальтах, грубо кажучи, подій новинарних. Переважна більшість їх, як буває в певних таких колах, зазначають, що або на вищих щаблях в суспільстві, або на нижчих, бо вони не зовсім такі от морально спрямовані, порушують закон в ряді випадків, обходять його, тому вони або десь в тюрмі, грубо кажучи, або, нехтуючи законом, моральними нормами, як ви розумієте, можливо, займають якісь щаблі вищестоячі в певних структурах, організаціях, зокрема, через те, що вони норми не витримують. Тому такі вже не два, а три типажі, вони і накопичують ресурси, або принаймні беруть участь в їх накопиченні. І до чого я веду? Що їх от хлібом не корми, але дай можливість проявити свій характер. Тобто от нарцису можна не давати їсти, не давати зарплату, не давати нічого, але він буде намагатися зробити щось краще за інших. Він буде порівнювати себе із кимось і намагатиметься реалізуватися краще. Він буде проявлятися. А гроші – це вже будуть як наслідок його дій. А дії, як ви розумієте, це наслідок його типу характеру. Аналогічно і обсесивно-компульсивні особистості. Вони максимально системні, структурні, складають плани, гарно делегують завдання і контролюють їх. Їм це просто так от легко, нескладно. Вдаються до деталей. Навіть якщо ми їм не будемо давати гроші, вони все одно це будуть робити. Бо, повторюсь, це тип характеру у них. І такий тип характеру, як ви розумієте, така от машинна автоматизація, CRM-система, ну, метафорично можна їх назвати, призводить до того, що в них є кошти. Кошти як пальне цієї системи в ряді випадків може бути. Але насправді пальне цієї всієї системи – це саме ця людина з цим типом характеру. Аналогічно і соціопатичні персонажі. Та вони будуть от намагатися досягати своїх цілей, намагатися отримати такий от шквал емоцій, незалежно від того, чи будете ви їм платити заробітну плату, чи якісь там доходи вони отримають, чи не отримають. Вони все одно будуть робити те, на що їх спонукає їх тип характеру. А гроші – це вже супутнє. От саме в цих трьох типажів гроші – це супутнє. І вони є. Бо нарциси роблять все гарно, ці, яких ми називаємо обсесивно-компульсивні, вони все раціонально, системно, до дрібниць продумують. І тому нам треба навчитися не те, що вести якийсь там облік, які там циферки писати, не те, що на якому аркуші пишеться певне завдання, а нам необхіден оцей ось тип характеру. Принаймні спробувати його поміряти на себе, взяти такі от основоположні базові штуки, і потім у нас з'явиться і системність, і, можливо, бажання перемогти інших. Або нам потрібно підібрати таких людей, у яких ці от риси існують. Це вже до делегування. Також, зокрема, 5 копійок. Тобто ми можемо делегувати частину роботи тим, для кого, наприклад, природньо задаватися і вести там прямі ефіри, показувати себе з різних точок зору, нахвалюватись, створювати певний контент, зокрема, бути головою, яка говорить. Для когось дуже добре от піде систематизувати, управляти інших. Ми можемо найняти таких людей. І тоді нам треба, можливо, в ряді випадків не вжитися в певний тип характеру, а бути таким, який вибирає над цими типами характерів. Уявіть, що ви приходите в ліс, і ви в якийсь момент стаєте над лісом, зависаєте.
На відстані 100 метрів, кілометр, можливо, навіть декілька тисяч метрів над лісом ви дивитесь на цю всю картину, на ці всі типажі характерів, на цю флору і фауну, на цих персонажів, які живуть у лісі, і вибираєте собі в колекцію, в команду. Ось до чого я веду, що в ряді випадків нам не вдасться без налаштування базових таких психологічних особливостей освоїти навики там того чи іншого МБА, бізнес-тренінгу, тієї чи іншої навчальної програми, того чи іншого підручника, бо це, можливо, неприродне. Тобто от спробуйте інфантильну особистість, інфантильну максимально, да? Навчити жити по правилам соціопатичної. Ну, як ви розумієте, тут буде і невербаліка зовсім інакша, і ритми, і переконання, ну, багато чого ще. Бо вони в різних площинах. Вони взагалі живуть на різних, якщо б можна було б так говорити, як риби в океані, на різних глибинах, навіть ніколи, можливо, і не зустрічаються. Бо соціопатичні характер дивляться на інфантильних як на здобич. Запустіть інфантильного в середовище, наприклад, на підприємство, де будуть декілька соціопатів, так вони ж їх там з'їдять без хліба. І ніякі там слова, якась чорна риторика, ну, мало ймовірно, що їм допоможе. Бо їх тип характеру не налаштований. Їхня та лімбічна система і рептильний мозок звик, що у випадку загрози потрібно що робити? Не нападати, а, можливо, завмерти або тікати. Ну, в інфантильних панів, скоріш, і пані це завмерти. Тому що тікати це треба ще сили і вміти, і знати куди. Тобто я певною мірою вам натякнув на те, що можна пробувати змінити ваш тип характеру або зрозуміти, які його сильні аспекти, а які можна прокачати. Більше того, ви також можете із цього відео зрозуміти, що команду створити можна також під ваш тип характеру, додавши через команду ті риси, яких у вас немає або які вам не притаманні. І якщо вам необхіден коучинг, зверніть увагу, якщо вам необхідно максимально точно зрозуміти, яких індивідів, яких типів характерів, яких архетипів вам необхідно в команду, і як їх під ту чи іншу задачу об'єднати, якими цілями, якими месенджерами, яким медом помазати ті цінності, які повинні бути червоною ниткою, у вашому бізнесі, то, коротше кажучи, якщо вам це все потрібно, звертайтесь до мене і ми проведемо індивідуальний коучинг або коучинг вашої команди, для того, щоб всі зрозуміли, якими кнопками управляються вони і якими кнопками управляються їх колеги. Бережіть себе.